Там, всім привіт, я зараз сьогодні в такому прикиді неспортивному. <laughs> Да. Всім привіт! І з вами Black Bike Team, мене звати Олександра HRYSHYNA, і одразу почну з питання. Вас лякає вік та старість? Мене вже ні, але колись, дивлячись на своїх батьків, на бабусь, я думала, що ці природні процеси – це капець, як страшно і сумно. З часом це змінилося. Доступ до знань та бажання вчитися відкрили мені суть цих природних процесів, що відбуваються з організмом. І тепер я засвоюю їх з цікавістю та без страху, передаючи ці знання іншим. Ціль моїх особистих тренувань – це фізично активне і здорове життя у свої 60+, ну, скільки вийде років. І я планую катати на велику вічно. Звучить, звісно, голосно, особливо в Україні в 2024 році, але я не покидаю своїх намірів, тому що маю ціль. І ви скажете, та що я там знаю про вік у свої 33 роки? Багато, я ж тренер. Так що погнали, перевіримо. Мова піде про катання на велосипеді для вашого здоров'я та хорошого самопочуття і як зробити так, щоб це заняття не зникло із вашої щоденної рутини. Бо окрім актівіті, велик дає ще купу позитивних емоцій кожного разу. Маршрутів існує багато і всюди можна катати. Бо доволі часто я чую питання, а де ж ти катаєш? Та, по суті, всюди катаю. Куди бачу, туди і їду. А якщо серйозно, то катаю всюди по місту і за ним, але розумію, що не всі бачать ці можливості так само, як я, тож буду ділитись. Відкрийте Google карту і подосліджуйте місто, по яких дорогах ви би хотіли проїхати і вам би було це цікаво. Якщо велик, то це не означає, що тільки по парку та по набережній. Безумовно, цей вибір має право на життя, але він обмежує. Дивлячись з вікна свого не самого живописного району, я можу сказати про як мінімум 5 маршрутів, на які я можу поїхати. А якщо переїду на іншу частину міста, то цей список розшириться іще на 6-8 пунктів. А іще є такий чудовий додаток, як Strava, завдяки якому ви не тільки зможете знайти нові маршрути, а й людей, які по ньому катають. Знаходьте собі компанію для катання. Специфіка мого заняття передбачає, що більшість своїх велотренувань я знаходжусь із групою людей, яких треную, тобто у компанії. І це весело. Але це не заважає мені катати в одиночку, коли мені цього хочеться, тому що ви ж бачили, скільки маршрутів я запропонувала.
Вам має бути комфортно на велосипеді. Про цей пункт вже багато знято і наговорено, в тому числі нами. По цих лінках ви зможете ознайомитися з нашими відео. Ми знімали про байкфіт, про сідла і як їх обирати, і про те, як взагалі має бути класно і комфортно на велосипеді. Знайдіть час для велосипеду у вашому графіку. Так, сім'я, робота, якісь інші хобі, куди ж туди іще велосипед? Так велосипед він же і є про те саме життя. І цьому життю точно знайдеться місце, якщо пошукати. Колись дуже давно я катала на велику на роботу у веломагаз, наприклад. Так, потім доводилося приводити себе до тями, але я ні разу не жалкувала про транспорт свого пересування на роботу і навіть взимку. І навіть пересувалась по справах по місту на велику. Звучить трошки як збочення в реаліях сьогодення, але тим не менш, це шикарно працювало. 100% ми всі маємо різні умови, і деякі люди крутять педалі вдома і в офісах, на велотренажерах, в програмах Zwift, і це їм подобається, подобається деяким, але далеко не всім. Час для велосипеда знаходиться доволі швидко, коли ви знаходите собі bike friends, тобто велодрузів. А для цього треба виїхати на пошуки хоча би раз. Нерідко стається, що велодрузі катають за зупинку в мак або на шаурму. Але менш веселим це процес не робить. І це завжди весело, та й хто відмовиться від шавухи. <laughs> Да. Знаходьте собі цілі. Моя, наприклад, гарно почуватися, коли за пару місяців я поїду у Карпати, і щоб я могла там навалювати по 70-120 кілометрів щодня живописними маршрутами, ну і не помирати після цього. Це доволі проста у реалізації ціль, треба просто катати, але можна ж знайти собі змагання, наприклад. Знаєте, скільки їх любителів величка в Україні вже є? І вони не проти вийти на старт. Також хорошою ціллю може бути слідкувати за вагою. Має право на життя і добре працює. Головне пам'ятати, що... Головне пам'ятати, що головне... Да? Головне пам'ятати, що правильне харчування – це пункт номер 1. <laughs> А не щас я катну соточку, а потім буде 4 шавухи на 5000 калорій. Чи ціллю може стати катати на вихідних на довгі дистанції і робити це без проблем? Це все працює.
Подорожуйте на велосипеді. Це цікаво, хоча б в межах свого міста. На велику можна досліджувати гарні локації. Наприклад, в місті Дніпро можна поїхати на кар'єр, на старі кадаки, відвідати пам'ятні туристичні місця. Попри те, що Дніпро – це індустріальне місто і тут майже відсутні зелені зони, на велику все одно все виглядатиме класніше, яскравіше і інакше, і матиме дух пригоди. А ще, до речі, можна знайти кав'ярню на іншій частині міста, наприклад, і поїхати туди на латешечку зі сніданком. Ням-ням-ням-ням-ням. Одним словом, досліджувати світ на велосипеді – це окремий вид задоволення і варто спробувати. І якщо відчуваєте потребу, знайдіть тренера. Ознайомитись із правилами дорожнього руху на велосипеді по наших дорогах. Ви ж розумієте, про що я? <laughs> Як то? <laughs> Ну, можна засвоїти технічні навички їзди на велосипеді у більш короткі строки та з інтересом. Можливість позбавитися страху їзди по дорогах і при цьому задавати питання живій людині, а не гуглу. Та навіть просто знати, як укріпити м'язи, які беруть участь при катанні на велосипеді. От для цього існують офлайн-тренери, що мають покрокові підказки і допоможуть адаптуватися швидше.
Одружіться із кимось, хто полюбляє велосипеди. Це ж класно! Мати підтримку та розуміння у тому занятті, яке вам подобається. Та більше того, це заняття веде вас до здоров'я та щастя. Зараз я їду по трасі, яка веде на Донецьк. На тому напрямку зараз знаходиться мій коханий чоловік. І я дуже чекаю на його повернення з фронту, аби окрім усього іншого, що ми хотіли зробити разом, ми також катали і на великах.
Ставте вподобайку, якщо додивилися це відео до кінця і воно було вам корисним. Це дуже мотивує нас створювати далі україномовний контент. Пишіть коменти, якщо катаєте і плануєте це теж робити довго та щасливо. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у Black Bike!